Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У сімнадцятирічного Андрія Драгана, який разом зі своїми друзями втрапив у гучний скандал, коли співав російських пісень та хизувався зброєю, правоохоронці вилучили пістолет та розпочали кримінальне провадження. Наприкінці минулого тижня у соцмережах було поширено ряд публікацій щодо зухвалої поведінки групи юнаків, які хизували, що нібито перекривали дорогу у центрі столиці, слухали і підспівували російські пісні та демонстрували зброю. За результатами проведеної перевірки правоохоронці встановили усіх учасників, які фігурували на відео, заявили в поліції. За результатами обшуків, проведених правоохоронцями у будинках юнаків, зокрема і у тому, де проживає Драган, було виявлено пістолет та набої. Пізніше експертиза підтвердила, що зброя є вогнепальною. Слідчі повідомили юнакові про підозру в незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Покарання за цією статтею передбачає позбавлення волі строком до семи років.
Андрій Драган – це був торпедою пана Миколи. Він приїжджав до кол-центрів, втирався в довір'я і зливав їм адреси. Він е, є фунтом, це сленгове, він є людиною, через якого там переводять гроші, відмивають чорні гроші там з корупційних схем.